Як у цареграді граді, славних козаченьків, вражі бусурмани вішали нагалок, глянувши в останнє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть. Як, як вороги кляті нас на кіл сажали, Як живцем палили у смолі пекли, козаки у хатах життя не благали про долю країни, думи їх були, хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай те, хай те, червона калина, нехай звинуть зимуть горіженьки на вічні віки, нехай звинуть зимуть горіженьки на річні віки.